До НМТ залишилось зовсім небагато часу, але в тебе є спосіб реально підвищити свій результат.
Підготовчі курси МДПУ імені Богдана Хмельницького – це твоя формула успішного вступу.
Підготовка до НМТ з топових предметів.
90 годин інтенсивних занять з кожної дисципліни.
Викладачі, які знають, як привести тебе до омріяних 200 балів.
Онлайн формат. Навчайся з будь-якого міста.
Додаткові бали при вступі до МДПУ після успішного завершення курсів.
Старт навчання у березні. Вартість мінімальна, якість максимальна.
Ти заходиш у компанію не з надією, а з підготовкою, досвідом і бонусними балами.
Хочеш так само?
Тоді переходь за посиланням в описі під відео, заповнюй реєстраційну форму і прокачай свій результат на НМТ разом із МДПУ імені Богдана Хмельницького.